І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат.
Скіф, Скіф, хвала ти тут. Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй. Скажи, прошу тебе.
Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям.
Він мені не друг.
Скіф.
Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоби стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканер з Енді Джазу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або, за вказівками таємничого Фауста, наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами.
Я все поясню.
Ви вже пояснили, професоре. Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках.
М. Відпустіть його.
Професор Герман, ви вільні.
Скіф! Дякую. Дякую.
Професоре, ви дещо забули.
Бувайте.
Хм. Євген Мартиненко, двадцять п'ять років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили, Євгене. Ви курите? Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам, і тільки вам, за те, що сканер повернувся в НДІЧАЗ. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу, але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на Велику, в прекрасний новий дім.
Звучить чудово.
Ви заслужили.
Хм. Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу.
Лідер полудня. Бродяга планує проникнути в НДІЧАЗ. Вони можуть бути озброєні.
Хм. Я знала, що вам можна довіряти. Зустріньтеся з бродягою, вмовте його не робити дурниці. Я не хочу, щоб новий світ починався з кровопролиття, втім, як і ви.
А якщо він наполягатиме?
Ви досвідчена людина, Євгене, я впевнена, ви впораєтесь.
Так чи інакше.
Увага! Почалася підготовка до підключення. Усьому авторизованому персоналу зайняти свої місця. Увага! Сектор С тимчасово закрито. Вибачте за тимчасові незручності. Увага! Загони Тета і Гамма займіть свої позиції згідно з новим планом оборони.
Усі на своїх місцях. Починаємо за твоєю командою.
Бродяга не помилився? Моноліт? Він тут, Скіфе?
Так. Я випробував установку.
Ти? І як воно?
Я бачив, що він робив з іншими раніше, як примушував їх повірити в те, чого не було. Це неправильно.
Тоді ти маєш зрозуміти, чому ми повинні знищити його.
Далін сказав, що НДІЧАЗ більше не збирається використовувати моноліт. Він був потрібен лише для підготовки до іншого експерименту. Вони збираються покласти край місцевому лайну. Знищити зону.
І ти віриш у це, Скіфе? У те, що моноліт просто установка? Віриш, що вони знають, що роблять? Усі свої помилки вони знову спишуть як необхідні жертви на благо науки. Але ми, Скіфе, ми не просто небажаний побічний ефект їхніх експериментів. Ми люди. Якщо їхні плани хоч якось пов'язані з монолітом, ми їх зупинимо. Ми не можемо їм довіряти. Час спливає. Тут і зараз. Ти або з нами, або з вартою, Скіфе.
Ми завадимо їм разом.
Вирішено. Треба рушати до бродяги. Він чекає.
Увага! Заходи безпеки посилено. Будь ласка, дотримуйтеся інструкцій і не залишайте своїх робочих місць. Ваш рівень доступу знову буде підвищено після закінчення підключення. Гарного дня!
Відмінна робота, бійці!
Де тебе в біса носило? Допомагай! По одній на кожну петлю.
Проводжу візуальний аналіз. Пошкоджень не виявлено.
Добре, пішли.
Азимут.
Маршрутизатор готовий. П'ятий блок. Приймач готовий.
Обережно.
Скала. Шлюз відкритий. Ікс одинадцять. Очікуємо з'єднання.
Що за хрінь? Все добре? Вперед!
Отримано запит на синфазу.
Давай! В сторону!
Підключення стабільне.
Виявлено синфазу кайману.
Відійди!
Це сталося.
Сука!
Іди до мене. Іди до мене.
А цей та хріна з ним!